Дівчата, всім привіт! Сьогодні другий день нашого міні-курсу «Моя перша балетна основа». І сьогодні ми познайомимося з тим, що ніколи не бреше. Це з руками балерин. Бо саме руки додають всій техніці якоїсь краси, драми та любові. Тому перейдемо до вправ. Поїхали! Перша позиція, яку ми будемо вивчати, це підготовча позиція. Ручки тримаємо, як, ну, спокійно ми тримаємо, так? Але трошечки треба їх закруглити. Можемо стати у третю позицію, щоб ми не стояли як не знаю хто, так, а стояли красиво як балериночки. Перед тим, як працювати з руками, треба дуже-дуже добре витягнути свій кор, свою спину, пряма шия, підборіддя в нас не дивиться, щоб у нас не було такого, а ми були рівненькі та красиві. Найважливіше у балеті з руками – це коли у нас працює ось ця частина, тобто бокові м'язи. Ми завжди їх відчуваємо, бо ми не можемо тримати руки ось так, ось так, якось ось так, чи ось так, чи ось так, як курочки, да? Так ми не робимо. Тому підготовча позиція, ручки знаходяться біля нашого стегна, і вони закруглі. Такий овал. Ми малюємо такий овал. Що стосується нашої ладошки, то великий палець, він майже трохи доторкується до другого пальця. Ось так. Так само пальці ми не випираємо, вони закруглі. І ось така підготовча позиція. Забуваємо, що тут в цих зонах потрібно, щоб було повітря. Тому така горда позиція. Виглядає так збоку і ось так. Це підготовча позиція, з якої ми завжди щось починаємо, наприклад, у першу. Перейдемо до першої. Перша позиція – це така позиція, де ми в голові уявляємо, що ми тримаємо якесь, обхватуємо якесь деревце або ще щось. Тобто, наприклад, це не деревце, але щось таке. Ми відходимо, і у нас залишається ось така красива перша позиція. Так само в першій позиції у нас не висять наші локті, бо це буде не дуже красива перша позиція. А для того, щоб вони не висіли, треба підняти лікті і залишити тут повітря. І наші пальчики майже, майже з'єднуються, але не з'єднуються. Майже, майже. І, ну, напроти сонячного сплетіння, можна так сказати. Ось така перша позиція. Позиція друга – це коли у нас ручки по сторонах. Але важливо зауважити, щоб ми не тримали наші ручки з локтями з такими дуже рівними. У нас так само, як у першій позиції, зафіксували першу позицію, і з неї ми просто відкриваємо ручки у другу, але не за себе, не в сторону, а трошки спереду, бо у нас є таке закруглення. І як казав мій педагог з класичного танцю, повинно бути так, щоб якщо ми беремо якийсь шарик або яблуко, воно повинно трошечки так взяти і скатитися до нашої ладоні. Не опускаємо лікті, не завишаємо лікті, не тримаємо так, не високо, не ззаду. А вона така закругла, дуже гарна позиція. І так само ми тримаємо ось ці м'язи. Бо насамперед не треба тримати руки так дуже, дуже сильно, щоб напрягати кожного м'язу. Ні. Ручки у нас вільні, ми їх тримаємо, але вони вільні. Тримаємо спиною. І тоді наші руки будуть дуже елегантні, ніжні, і ми зможемо робити з ними все, що завгодно. І остання позиція, яка є у балеті, третя позиція. Третя позиція – це коли у нас ручки зверху. Вона дуже непроста позиція, можна так сказати, але тому що є багато, що нам заважає. Наприклад, наша шия піднімає, наші плечі піднімаються, якось там піднімається спина, голова пропадає кудись не туди, і воно от таке щось некрасиве дуже. Це так нам не потрібно. Ми завжди стараємося тримати наш корпус, тримати підтягнуту спину, підтягнутий грудний відділ. І через вдох так само боковими м'язами і плечима ми піднімаємо ручку в третю. Якщо ви стоїте дуже рівно, і правильна позиція – це коли ви піднімаєте свої очі і бачите мізинчики своїх рук, своїх ладошечок. Це вважається дуже правильна позиція. Не повинно бути там, не повинно бути ось так, ось так, десь ось так. Ось така третя позиція. З неї ми можемо і гратися в другу. Це положення алянже, коли кісточки у нас дихають, але це будемо вивчати потім. Любі мої балериночки, пам'ятаємо, підготовча позиція, перша позиція, позиція друга і позиція третя. Дівчата, завдання дуже просте, вам потрібно трошечки поекспериментувати, порухати руками, але утримувати базові позиції, тобто першу, другу або третю, або підготовчу. По ногах можете стати або в третю позицію, або якщо ви дуже вже такі професіональні в мене солісточки, балериночки, можете стати у першу, у другу, у четверту, наприклад, або у п'яту. Так? І просто поекспериментуємо, поімпровізуємо з руками. Я прошу вас, щоб ви порухали їми, порухали ручками у другу, у третю, можна одной, якось так, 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 так. Тобто поімпровізували, але зберігає позиції рук. Під якусь музичку, ось так, під класичну, або під R&B, під хіп-хопчик, під рок-н-рольчик, так, як вам вже забажаєте. Дуже важливо, щоб ви тримали спинку, щоб не було таких от у нас курячих лапочок, да? Щоб такого не було. Буквально десь хвилинку постойте, щось поробіть з ручками, запишіться на відео, зробіть фото, відправте у групу або в інстаграм, відмічайте мене. І до нових зустрічей, до нового дня. Я вас всіх цілую, бажаю вам всього самого найкращого. І пам'ятайте, що кожна з вас вже солісточка свого життя.